Всім привіт! Це четверта частина відео про проблемну ділянку кругового руху на острові Хортиця.
Життя йде, пори року змінюються.
Але ці неправильно встановлені знаки і досі тут. Як ви могли бачити в попередніх випусках, ми вже двічі дзвонили до поліції для вирішення даної проблеми.
Так, вони зробили одну спробу щось змінити, але це ще більше ускладнило дорожній рух.
Ми довго думали, чому за півроку вони так і не змогли привести знаки у відповідність до П Д Р,
І раптом усвідомили, що у них не було відповідної практичної інструкції.
яку ми зараз їм люб'язно надамо. Нагадуємо, що на в'їзді на це перехрестя встановлені знаки «Круговий рух» і «Головна дорога», а ліворуч по ходу руху по колу встановлений знак «Дати дорогу», що є колізією.
Отже, інструкція. Ми беремо знак «Дати дорогу» і переставляємо його до знака «Круговий рух». Попередньо прибрав знак «Головна дорога».
І це все?
Так. Ви зараз більше часу витратили на перегляд цього ролику, ніж компетентні органи витратили б на зміну цих знаків.
Компетентні?
Компетентні.
Тож закликаємо наших глядачів і підписників розповсюджувати цей ролик, щоб виконавчі органи його побачили і змогли втілити інструкцію у життя.
Віримо, сподіваємося, чекаємо.